Якщо мітла не злітає, то можна змусити її їхати. Так вирішили двоє бразильських шанувальників Гаррі Поттера. Вони оснастили моноколесо стилізованою мітлою з довгим держаком. Тепер незвичайний транспорт ганяє дорогами Сан-Паулу.
On Harry Potter, they control the broom through leaning their body.
У фільмах про Гаррі Поттера керують мітлою, спираючись на неї всім тілом.
So I thought, we already have vehicles that we control them through the balance of our body.
Я подумав, що в нас уже є транспортні засоби, якими треба керувати, зберігаючи рівновагу тіла.
So maybe if we could uh, bring the control, not to your feet, but to the broom, maybe that will bring up.
Якщо ми робитимемо це не ногами, а мітлою, тоді, можливо, виникне відчуття польоту на мітлі.
Транспорт у вигляді мітли незмінно приваблює інтерес містян.
Actually, I tell my friends that now I only go to the bakery using my broom.
Я кажу друзям, що тепер їжджу до булочної лише на мітлі, і це не жарт, я так і роблю.
But it's not a joke, I actually do that. Like, I use my broom as a mean of transportation nowadays, and it's so fun.
Мітла стала повсякденним засобом пересування, і це весело.
Друзі-винахідники планують продавати електромітли по сімсот п'ятдесят доларів. Вони сподіваються, що власники такого транспорту навіть зможуть грати у квідич – вигадану спортивну гру з романів про Гаррі Поттера.